Прогноз на матч чемпіонату України по футболу, матч між командами Зоря та Минай. Зоря, яка зараз активно бореться за топ-4, при тому, що Динамо Київ втратило очки. Досить важлива буде перемога в даному поєдинку. Якщо розглядати останні поєдинки, то Зоря втратила проти Інгульця та Шахтаря. В останньому турі впевнено обіграла Олександрію з рахунком 4-1. Минай також потихеньку набирає. Команда після поразки над Минаєм трошки налагодила свою гру, зіграла нічию проти Руху і зуміла перемогти в плюс-мінус рівному матчі Металіст. В даному матчі, думаю, що явним фаворитом все ж таки є Зоря, але шанси на те, що Минай зуміє забити в цьому матчі, досить великі. Я пропоную вам розглянути в даному поєдинку ставку не на перемогу однієї з команд, а на тотал матча. Думаю, що Зоря точно заб'є в цьому поєдинку, але й шанси є, що і Минай зуміє відзначитись. Я пропоную розглянути ставку на тотал матча більше двох. Мій прогноз: тотал матча більше двох.